Всім привіт! Що ж, від теми ретро переходимо до чогось сучаснішого. Не переживайте, ретро теж буде, просто треба дозувати кількість ностальгії у крові, а то ще передоз отримаєте і підете шукати оригінальну Sega або Dendy. Я, можливо, сильно пошкодую про свій вибір, але Ghostrunner у нас сьогодні в розборі. Гра вийшла в 2020 році від польської студії One More Level за участі студії з Данії Slipgate Ironworks. Гра вийшла в шикарному кіберпанк стилі з дуже динамічним геймплеєм і просто чудовим музоном. Я, на жаль, не можу вставити його на весь ролик, але ось декілька прикладів. Чорт, музика у цій грі просто космос. Деніел Делюкс, словами не передати, як вона мені подобається. Так і виходить, що гра затягує на багато годин, бо всі елементи гри гармонійно поєднуються і дарують багато годин чудового геймплею. Грав у цю гру я ще на моменті виходу, але, на жаль, так і не вийшло її пройти до кінця. Що ж, буде шанс. Пам'ятаєте, я казав, що можу сильно пошкодувати? Це все через те, що я спідраню ігри, які у нас з'являються на розборі на своєму Twitch каналі. Так от, ця гра – це щось. Ще коли вона тільки вийшла, я ще тоді подумав, що це буде просто рай для спідранерів. Ладно, не будемо далі затягувати, переходимо до спідранів. Минуле відео вийшло без детальної історії спідранів, і це також вийде таким, бо на моменті написання сценарію відео ще не вийшло, тож я не знаю, як вам новий формат. Ghostrunner проходять як повністю, так і по окремих рівнях, з багами та без багів, також є категорії, де потрібно зібрати всі колекційні предмети, вбити всіх ворогів на рівні. Час у всіх категоріях знаходиться від 24 хвилин для Any% з багами до 49 хвилин для всіх колекційок та вбивств. Сьогодні ми будемо розбирати забіг без багів. Ну, типу. Вони мені здались трішки цікавішими. Розбирати забіг ми будемо на прикладі поточного світового рекорду 34 хвилини 26 секунд від ранера pasiflora.
Що ж, нарешті дістались до забігу. Вони починаються з прокидання. Я не буду вдаватися сильно у сюжет, хоча він тут є і досить цікавий. Залишу це для вас. Також і у ранера вимкнена озвучка та титри сюжету. Тож, хотів би я сказати, що цей ран буде без спойлерів, але ні, все ж тут вся гра буде, тому не вийде. У будь-якому випадку повернемось до забігу. У грі дуже багато механік руху, можна бігти, робити підкати, ривки, є також пробіжка по стіні, до речі, цією механікою ранери будуть активно зловживати. І є ще лазер-ласо, не знаю, як це ще краще назвати, яке може чіплятися за певні підсвічені точки на рівні. Поки ранер буде проходити рівні, я буду розповідати про механіки та особливості забігів, які тут використовуються. Також більшість ранерів використовують змінені клавіші керування. Ривок, він же dash, буде використовуватись багато, дуже багато, бо він набагато швидше, ніж біг. Тому постійно мізинцем клацати його на клавіатурі – погана ідея. Більшість ранерів назначають ривок на якусь клавішу, яку можна швидко та багаторазово натискати. Наприклад, права кнопка мишки або додаткові кнопки мишки. Ще буде активно потрібна кнопка присідання, вона ж підкат. Буде використовуватись разом з ривками, тому треба, щоб вона теж була у зручній позиції. Звичайний біг у грі дорівнює 10 метрам на секунду. Якщо ви робите підкат, то швидкість підвищується десь до 17 і спадає назад. Це базові правила фізики, сила тертя поверхні, яка нас сповільнює. І тут ранери такі, а чому б не ковзати у повітрі, де не буде сили тертя поверхні, яка нас сповільнює? Геніально! Це перша техніка переміщення. Ми робимо підкат і підстрибаємо, що дозволяє рухатись постійно зі швидкістю 13-17 метрів на секунду, що набагато швидше, ніж 10 метрів на секунду. Виглядає круто, але це ще не найшвидший спосіб. Тим часом ми дістались до першого Cyber Void, це типу віртуальної реальності, де персонажа навчають новим прийомам. Там зазвичай не працюють ривки і доводиться використовувати техніку з підкатом, про яку я якраз розповідав. І поки ранер проходить цей кусок, повернемось до механік. Наступна механіка складається з двох технік. Перша – це час койота. Вибачте, не знаю, як ще краще це перекласти. Пам'ятаєте мультики про койота, де він біжить по повітрю, а коли дивиться вниз, то відразу падає? Так от, у багатьох іграх є невеликий час або додаткова відстань від краю поверхні, щоб людина могла стрибнути, а не відразу впасти. Зроблене це для зменшення помилок людей. Якщо б персонажі падали відразу, то було б складніше попадати у таймінги стрибків. Другий момент – це знову підкати. Якщо ми робимо їх на поверхні, то, як я вже казав, швидкість піднімається до 17 метрів і падає назад до 10. Але якщо зробити його з краю поверхні, то швидкість може піднятись набагато вище. Так, персонаж тоді швидше впаде, але тимчасово отримує велике прискорення. Це баг краю поверхні або Edge Boost в оригіналі. І так, я недослівно переводжу назви, адаптації наше все. І тепер I have час койота, I have прискорення від краю поверхні, ух, стрибок краю поверхні. Ідея схожа з попереднім багом. Коли ми робимо підкат, то швидше падаємо, але отримуємо багато швидкості. Але час койота дозволяє стрибнути вже після того, як ми звалилися з краю, тобто коли ми вже отримали велике прискорення.
Цей баг дозволяє перестрибнути дуже великі відстані, там, де зазвичай неможливо перестрибнути взагалі. Далі йде можливість залазити по стінах, і у грі є ривок. На землі можна робити декілька ривків підряд, аж до 4, якщо є додаткові модулі, а у повітрі можна робити лише один, і доки ви не торкнетесь землі, він не відновиться. Але коли ми біжимо по стіні, це вважається землею, тож ми чіпляємось за стіну, стрибаємо, ривок, чіпляємось за стіну, і ривок відновився, повторювати скільки завгодно разів. Це дозволяє буквально відчути себе людиною-павуком та залізти куди завгодно. Ця ж техніка використовується для забігів з багами, щоб закинути героя за текстури і пройти до тригера кінця рівня. Так, усе по теорії наче пояснив. Звичайно, це не все, але далі починається комбінація цих технік або ситуативні баги, щоб отримати довший стрибок або більше швидкості. Але я вже буду вдаватися в деталі, коли будемо розбирати конкретні приклади. І так велика вийшла викладка. Що там у нас, де вже ранер? О, якраз повернувся у світ гри. Відразу бачимо новий баг. Переривання анімації ласо. Якщо відразу нажати атаку, як тільки ласо полетіло, то ранера підкине, але при цьому ласо відновиться і можна буде набагато швидше піднятися. Далі йде комбінація багів. Стрибаємо від краю поверхні, збиваємо анімацію ласо і виконуємо павука на стіні аж до переходу на іншу локацію. Там нас чекає багато змін до маршруту, бо ми можемо стрибнути туди, куди розробники не розраховували, що ми дістанемось. Ну і звичайно велика концентрація тих багів, що я описував раніше. Тут і стрибки, і біг по стінах, збиті анімації і так далі. Вам не здається, що у грі без багів якось дуже забагато багів? Ладно, уточню, що у цій категорії заборонено виходити за текстуру, але немає обмеження на баги, які дозволяють швидше рухатись або залазити туди, куди не можна. Головне правило: якщо герой хоч один раз попав за текстури, респаун з точки збереження або рестарт. Ну і ворогів можна ігнорувати також. Таким чином проходимо одну кімнату, наступну кімнату, і далі йде кімната, де треба довго підніматися на ласо. Але навіщо, якщо в нас є техніки, які дозволяють залізти відразу нагору? Тут доводиться трішки порізати ворогів. Як же ця механіка красиво зроблена у грі, я просто отримую неабияке задоволення від звуків, анімацій, відчуттів дії у грі. Супер! Ми потрапляємо у наступний Cyber Void, де нам розблокують можливість ставити собі модулі. Модулі – це щось типу підсилення. У цій грі вони виконані у вигляді пазлу, займають декілька кліток і мають різну форму. Комбінуючи їх на дошці підсилень, можна отримати багато крутих бонусів, як, наприклад, 4 ривки, як я вже казав раніше. Також нас тут навчають механіці для вбивств декількох ворогів у лінії, але це нам особливо не знадобиться, тож повернемося у світ гри. Проносимося через кімнати і вставляємо собі декілька модулів. Ще декілька кімнат проносяться, як і наше життя, до просто колосального стрибка аж до мосту. Ви просто подивіться на це ще раз. Тут використовується нова техніка – S-tapping, вона ж кнопка назад. Якщо в повітрі тримати кнопку вперед, то швидкість буде 10 метрів на секунду. Якщо у вас була якась додаткова швидкість, вона опуститься до 10 метрів на секунду. А от якщо нажимати назад, то вона почне прискорюватись. Це ми і бачимо у цьому моменті. Ранер набирає швидкість і пролітає всю кімнату повністю.
Знову новий баг. Ривок угору під стіною дозволяє стрибнути трішки вище, ніж зазвичай можливо, що дозволяє зацепитись раніше та почати локацію на декілька секунд швидше. Відомі вже баги, тут теж, і тут ще, ось до цього скіпу. Гра хоче, щоб ми пішли прямо, але навіщо? Ми ж люди-павуки, перелазимо на іншу сторону і зрізаємо частину рівня. Трішки подивимось на забіг без коментарів, бо виконання цих технік просто гіпнотизує. Раніше я про це не згадував, але ранери, коли заходять до ліфту, виходять у меню та завантажуються. Це економить час, бо час забігу, коли ранер знаходиться в меню, не рахується, а ліфт телепортується вже до нового рівня. Далі буде дуже чітке виконання всіх прийомів, які ми вже бачили, аж до 9-ї хвилини рану, де ранер виконує скіп лазерної стіни за допомогою атаки. З першого разу, на жаль, не вийшло, але ідея у тому, що гра телепортує героя, коли він робить спеціальну атаку, що дозволяє пройти крізь лазерну стіну, яка зазвичай вбиває. О, точно, я ж це ще не згадував. У цій грі немає життя, будь-яке поранення – це дорога на респавн і починай заново. Тож тут немає можливості утримувати поранення і продовжувати бігти як термінатор. Знову нас чекає серія чудово виконаних прийомів. Тут ранер пролізає з боку від лопастей, що економить купу часу, бо гра тут планувала, щоб ви побігли по рівню, взяли сповільнення часу, з ним добрались сюди, це дуже довго. А так хоба, і все, ви вже на іншій стороні. Давайте ще трішки насолодимося цим чудовим забігом, це щось схоже на спостереження за тим, як тече вода або горить вогонь. У цьому моменті ранер виконує нову механіку, про яку я ще не розповідав. У грі можна сповільнювати час, але при цьому гравець рухається там досить швидко і може рухатися в сторони. Тож тут ранер не оббігає кімнату, як планували розробники, а виконує вже відомі техніки разом зі сповільненням часу, що дозволяє йому зависнути у повітрі та оминути стіну відразу на кінець рівня.
Далі все те саме, тож, на жаль, мені доведеться підрізати цей забіг. В описі я обов'язково залишу посилання на забіг. Якщо маєте зайві 30 хвилин, дуже рекомендую подивитись, це просто щось неймовірне. А ми перенесемось до певного роду босу, якщо це можна так назвати. Тут треба довго підніматися аж до верху, оминаючи лазери, щоб зрізати троси. Але ранери це роблять за секунди і робить рестарт, що пропускає частину анімації і спавнить героя далі по сюжету. І ранер переходить у наступну локацію. Тут буде велике повторення вже відомих прийомів, тому доведеться знов різати. Повірте, я не в захваті від цього, але і вам не буде цікаво дивитися 10 хвилин повторення тих самих прийомів без коментарів. Це все ще виглядає красиво, не спорю, але мені тут немає що додати. Тож, перенесемось до боса, від якого ми просто звалюємо. Самі собі розбирайтесь з вашими проблемами, в мене немає на це часу. І знов нова локація, але старі прийоми, тому з болем у серці продовжуємо різати ран і переносимось майже на кінець забігу. Так, розумію, ви мене ненавидите, але що робити, не я такий, життя таке. В будь-якому разі, ми вже на фінальному босі, вона ж Мара, та в принципі неважливо, все одно сюжет ми не розбирали. У боса нічого складного немає, пам'ятаємо його атаки, у потрібні моменти підрізаємо щупальця, аж доки не лишиться одна третина здоров'я. Тоді ранер запускає рівень знов, що перенесе нас до наступної частини – Кібервойда, знов віртуальна реальність. Пройшовши який, починається фінальна заставка і фіксуємо час забігу 34 хвилини та 26 секунд. Фінал я вам показувати не буду, бо спойлери. Можете прийти на мій Twitch канал, де ми будемо грати у цю гру весь наступний тиждень. Що ж, це одна з моїх перших спроб розбирати довгі забіги. На жаль, доводиться різати відео для того, щоб не затягувати та не повторюватись. Напишіть, що думаєте про такий формат. А перед тим, як перейдемо до висновків, ось вам банка. Збираємо на ГО крила перемоги. І бонус у вигляді довольної собаки, що додивились аж сюди. Саме забіг Ghostrunner чудові, дивитись на них зі сторони просто феноменально, але вони жахливо складні. Стільки різних механік руху, переміщень, зміни до маршруту, жах. Я навіть не наважуся на спроби спідранів цієї гри, це щось за рамками моїх можливостей на зараз. Чудова музика, я це вже казав, але мені вона прям подобається, чудові механіки гри. Можливо, не найкраща подача сюжету, це те, з чим в мене були проблеми, бо у такій динамічній грі дуже тяжко слідкувати та слухати монологи. Я ловив себе на тому, що я просто прослуховував, що мені там розповідали, і доводилось зупиняти, що збивало динаміку гри. У будь-якому разі, напевно, складність гри формує те відчуття цікавості спостереження за забігами, бо ти розумієш всю складність, яка тут є, і у цьому розкривається вся краса спідранів. А на цьому в мене все. Гарних та тихих вам вихідних. Побачимось наступної п'ятниці.